Які проблеми при постановці автомобіля, який приїхав зі Штатів, можуть виникнути у Європі? Та ніяких проблем там не буде. Вам по великому рахунку потрібно буде тільки пройти техогляд європейський. Там в Німеччині це, наприклад, ТЮФ. Вартість буде коштувати в районі ста євро. По великому рахунку автомобіль повністю відповідає їхнім нормам, за, ви... ну, за, за виключенням тільки стопів. Вони повинні бути жовті. В багатьох автомобілях у Штатах вони, ну, і є жовті, там, наприклад, Nissan Rogue. Проблем не буде, він от який приїде, такий і приїде. І його можна буде без питань зареєструвати у Штатах. Далі, по великому рахунку, більше проблем ніяких немає. Можливо, у вас є якісь проблеми, у вас конкретно якісь питання по цьому, по цьому, то можете задати їх в коментарях, ми постараємося відповісти вам більш детальніше. Дякую за увагу, з вами був Максим.